Всім салют! Сьогодні ми поговоримо з вами про мою оформлену роботу, яка називається «Навсегда». Назавжди від Лука С. Вона вже вишита, оформлена, і я її забрала з багетної майстерні. Виглядає вона ось так. Це картина в бежево-сріблястій рамочці та в молочному паспорту. Я хотіла вишити роботу на тридцяте квітня, і ближче до цього числа я вже розуміла, що треба її поскоріше оформлювати. Коли я вишила свою роботу, я пішла в ту багетну майстерню, яка мені найбільше сподобалась в оформленні моїх робіт, і дізналася, що вони оформляють за сім днів, це виходило десь друге-третє травня. Я спитала, в який термін вони мені зможуть зробити дану роботу. Вони сказали, що на двадцять дев'яте робота буде готова, і двадцять восьмого числа мені прийшла смс-ка, що дана робота вже в рамці і її можна забрати. Я отримала цю смс-ку ввечері, тому я двадцять дев'ятого числа поїхала і забрала свою роботу. Зазвичай картини я оформлюю сама, я приходжу в багетну майстерню а, з вишитою роботою, прикладую туди рами і паспорту, і потім кажу, що мені необхідна дана рама і дане паспорту. Часто буває так, що ті люди, які беруть замовлення, вони допомагають у виборі паспорту та рамки. І в мене були як і добрі наслідки, так і не дуже. У мене є добрі варіанти оформлених робіт і не дуже, але ці роботи, які мені хтось допомагає оформляти, я, я ними не задоволена. Так, вдома в мене вже є одна робота, яку я б хотіла переоформити. В даній роботі, коли я оформляла картину, я прийшла ввечері, і магазин уже закривався, мені сказали, що завтра буде жіночка, яка допоможе мені при оформленні даної роботи. Мені порекомендували, що вона дуже добре підбирає паспорту і рамку, і я вирішила спробувати, що з цього може вийти. Наступного дня я прийшла в багетну майстерню, і разом з цією жіночкою ми підбирали паспорту і рамку, і, і на даний момент я вважаю це одною із найкращих робіт, яка в мене є вдома, оформлені. Тому Саме бежево-срібляста рамка та молочне паспарту, мені здається, дуже вдало сюди вписалася, тому що картина така більш ніжна і сюди необхідно саме такі пастельні тони. Я не завжди в своєму оформленні використовувала паспарту, тому що в основному мої картини були вишиті бісером. Так як ця картина була маленька, то я одразу вирішила, що сюди обов'язково потрібне паспарту, щоб вона не загубилася. Я покажу зблизька, як виглядає ця робота. Ось так ближче виглядає моя робота. Ось в такій вона бежево-сріблястій рамочці. Я, я навіть не, не знаю, як цей колір назвати ці рамочки, тому що там і бежевий, і багато інших таких домішів. Ось так поблискують літери, які я вишила золотистою ниточкою, які не входили в комплект. Також вишила золотою ниточкою обручку. Цій ниточці, мабуть, скільки, скільки й мені. Це ще ниточка моєї бабусі. І ось така в мене вийшла робота. Я нею дуже задоволена, дуже задоволена оформленням. Вона в мене вже вдома знаходиться трохи більше, ніж півроку, і тому е, я кожен раз, коли дивлюся на неї, я розумію, що це, це саме те оформлення, яке необхідно до даної роботи. Е, сюди я обрала скло антиблік, тому що картина така більш ніжна, хоча я дуже люблю скло звичайне. Ось така робота з'явилася в моїй колекції, я дуже нею задоволена. Це ще одна робота, яка буде в мене. Не виростуть в неї ножки, вона нікуди не піде на подарунок, тому що це вже є подарунок. Мене в багетній майстерні спитали, а що це у вас за триста чотириста п'ятнадцять? Сюжетик дуже такий простий, але дуже пам'ятний. Всім пока-пока!